Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Багато видів тварин облаштовують житла, гнізда, нори та інші. Навіщо вони це роблять? Цікаво, що метелик і гусениця – це одна істота. Рослини мають різноманітні органи – стебло, корінь, листок. А з яких органів може утворитися нова рослина? Про все це ви дізнаєтеся сьогодні на уроці, вивчивши тему, як розмножуються та розвиваються тварини і рослини. Поміркуйте, яка ознака живого позначає здатність утворювати нащадків – розведення, розмноження, розповсюдження чи народжуваність? Звичайно, цією ознакою живих організмів є здатність до розмноження. А що ж таке розмноження? Розмноження – це відтворення організмами нових особин, тобто нових організмів. Їх, цих організмів, називають потомство, а організми, які їх утворили – батьківськими. Для тварин характерні два види розмноження – статеве та нестатеве. Найчастіше у тварин поширене статеве розмноження, яке відбувається за участю самця і самки. Так, у тварин вирізняють особини чоловічої і жіночої статі, наприклад, лев і левиця, качур і качка. При статевому розмноженні новий організм вилуплюється з яйця або його народжує самка. З яєць з'являються птахи, крокодили, черепахи, багато комах, жаби, більшість риб. Яйця риб та жаб називають ікрою. У багатьох тварин самка, яка народжує дитинчат, вигодовує їх молоком. Таких тварин вчені об'єднали в групу під назвою ссавці. Дитинча ссе, тобто смокче молоко. Приклади ссавців – коти, олені, ведмеді, слони, дельфіни та корови. Небагатьом тваринам властиве нестатеве розмноження, за якого потомство утворюється з одного батьківського організму. Таке розмноження також поширене у мікроорганізмів. Найпоширенішими способами нестатевого розмноження тварин є брунькування частинами тіла та поділом клітини навпіл. Брунькування характерне, наприклад, для прісноводної гідри та коралових поліпів. Нові організми є копіями материнського організму. Так утворюються великі колонії, наприклад, коралові рифи. Спосіб розмноження частинами тіла характерний, наприклад, для морської зірки. Так, за короткий проміжок часу утворюється велика кількість потомства.
Поділом клітини навпіл розмножуються одноклітинні організми. Так з однієї батьківської клітини утворюються дві дочірні. Ознаки батьківських організмів, що передаються потомству, наприклад, кількість кінцівок, форма дзьоба, наявність хутра, мають назву спадкові ознаки. Успадковуються не лише ознаки будови тіла, але й поведінка. Лисенята, коли виростуть, ритимуть нори, як їхні батьки, а ластівки робитимуть гнізда. За статевого розмноження в потомстві проявляються ознаки кожного з батьківських організмів. Ось чому нащадки схожі на батьків, але дещо відрізняються від них і між собою. Такі ознаки називають ознаками мінливості. Багато тварин готуються до появи потомства і заздалегідь створюють різні укриття для малечі. Наприклад, птахи будують гнізда, миші, борсуки риють нори, білки облаштовують кубельце у дуплі дерева. Часто новонароджені дитинчата сліпі й голі, без хутра чи пір'я, самі не можуть подбати про себе, потребують прихистку та їжі. Тому вони деякий час залишаються в укритті, а їхні батьки або хтось один із них піклуються про харчування і захист від хижаків. Така поведінка тварин називається турботою про потомство. У тварин, яким вона властива, потомство нечисленне. А от риби й жаби здебільшого не виявляють турботу про потомство, тож відкладають багато ікри, аби збільшити шанси народитися і вижити потомству, адже ікра опиняється під впливом несприятливих чинників. Її можуть з'їсти різні мешканці водойми, її може віднести течією в інше місце. Дитинчата, які з'являються з ікри, також можуть стати легкою здобиччю хижаків. Новонароджене потомство метеликів і жаб зовсім не схоже на батьків. Перш ніж стати схожим на батьків, воно зазнає чимало змін. Схема на екрані знайомить вас із розвитком метелика павиче око. Самка метелика відкладає яйця на листку рослини. З яйця з'являється гусениця, яка невтомно живиться листками, кілька разів линяє і швидко росте. Доросла гусениця перетворюється на лялечку, яка не рухається і не живиться. Зовнішній покрив лялечки щільний і має маскувальне забарвлення. Всередині лялечки відбувається перетворення гусениці на метелика, формуються крили та інші частини тіла. З лялечки ж виходить дорослий метелик.
Жаби мешкають у воді на суходолі, а от їх розмноження і розвиток відбуваються лише у воді. Жаба відкладає у воду ікринки. З ікринки з'являється пуголовок, який нагадує маленьку рибку з великим хвостом. Пуголовок не має ніг і дихає зябрами, живиться інфузоріями та іншими мікроскопічними організмами, швидко росте і змінюється. Далі у пуголовка відростають задні ноги, розвиваються передні ноги і легені. Щойно формуються легені, жабеня вилазить на суходіл. Розглянуті приклади розвитку метеликів і жаб називаються розвитком з перетворенням. Розвиток з перетворенням має особливе значення, адже дорослий метелик і гусениця не суперники в добуванні їжі. Метелик живиться нектаром квіток, а гусінь – листками. У жаби пуголовки живуть виключно у водному середовищі, там же ж вони й харчуються. А дорослі жаби здобувають корм не тільки у воді, а й на суходолі. Рослини ж можуть розмножуватися статевим шляхом, насінинами, які утворюються в квітках або в шишках, та нестатевим шляхом, частинами тіла, як от органами, їхніми частинами чи видозмінами, а також утворенням спеціалізованих клітин для розмноження спор, оточених захисною оболонкою. Спороутворення – це нестатеве розмноження, характерне для водоростей, мохів, хвощів, плаунів та папоротей. Спори утворюються в органах цих рослин, які називаються спорангіями. Нестатеве розмноження органами та їх частинами називають вегетативним розмноженням. За такого розмноження частини тіла батьківського організма – листок, стебло, цибулина, бульба – слугують для утворення нового організму. Цей організм успадковує всі ознаки батьківського організму, тобто є його копією. Так верба, наприклад, розмножується укоріненням гілок, а малина – кореневими паростками. Пирій розмножується кореневищами, а суниця – вусами. Картоплю люди розмножують підземними бульбами, а тюльпани – цибулинами. Насінне розмноження – це приклад статевого розмноження рослин. За такого способу обов'язково утворюються насінини. Насінини утворюються з частин квітки, наприклад, мальва, яблуня, гарбуз, соняшник. Існують рослини, насінини яких утворюються в шишках, як от ялина чи сосна.
Насінини можуть тривалий час залишатися незмінними, а потрапивши у сприятливі умови, проростають. Умови проростання насіння ви вже вивчали на попередніх уроках. Пригадаймо їх. Це достатня вологість, доступ до повітря та наявність тепла. Поширюють свої насінини рослини за допомогою плодів. У багатьох рослин насінини розташовані усередині соковитих плодів, якими харчуються тварини. Легкі плоди кульбаби, орхідей і клена переносяться вітром на різні відстані. Насінини череди чіпляються до хутра, наприклад, тварин або до одягу людини за допомогою шипів чи гачків. Особливий спосіб поширення має рослина скажений огірок. Він стріляє насінинами, виштовхуючи їх за принципом реактивного руху. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!